Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Росія нищить архітектурну спадщину внаслідок нічної атаки ворога 14 серпня по Одесі. Пошкоджень зазнали три десятки пам'яток архітектури. В основному мова йде про вибите скло вікон, руйнацію внутрішніх та зовнішніх оздоблень. Такі висновки зробила комісія Мінкульту. Зокрема, пошкодження отримали виробничі будівлі Одеського оперного театру. У деяких приміщеннях вибуховою хвилею вибило скло та пошкодило віконні рами. На щастя, бетонні та несучі елементи будівлі без значних руйнувань. Наразі готуються документи про відкриття кримінального провадження та внесення відповідних відомостей до ЄРДР. Майже 5 мільярдів гривень виділять на ліквідацію наслідків збройної агресії Росії. Кошти отримують 18 областей, у тому числі Одеська. Загалом це 133 регіональні проекти відновлення. Серед таких проєктів переважна більшість у сфері житлово-комунального господарства. Загалом із фонду ліквідації наслідків збройної агресії вже розподілено майже 36 мільярдів гривень на відновлення об'єктів, що постраждали через бойові дії. Більше ніж половина переселенців не хочуть евакуйовуватися за кордон. Про це свідчать дані дослідження, яке провели соціологи університету імені Мечникова. В опитуванні взяла участь 1581 людина. Питання їм задавали онлайн через месенджери чи інші засоби електронного зв'язку. На думку авторів, це дослідження відповідає тенденціям та потребам внутрішньо переміщених осіб.
Як відповідають, що не бажаю 2,7, бажаю 2,5. Важко відповісти 3%. Маю сумніви щодо виїзду 14%, але 67,7, тобто 68% кажуть, ні, не бажаю.
Тобто навіть маючи таку нагоду дійсно виїхати за кордон, люди не хочуть. Принаймні серед тих, хто відповідав, вони не хочуть виїжджати за кордон.
Угу. Хоча, якщо говорити про нинішню задоволеність житлом, так, 23 вказують на гарні умови, а от 56 кажуть, що можна потерпіти. А несприятливі умови, тут уже несприятливі умови, трошечки, трошечки менше. Так, це яке в мене 17. Так. Задоволеність, це говорить про задоволеність, що? Задоволеність умовами проживання.
Граната, тротилові шашки, набої, а на додачу канабіс. Усе це зберігав у себе вдома 42-річний чоловік з Біляївського району. За це йому загрожує до 7 років за ґратами. Проте для нього це не вперше. В поліції кажуть, чоловік вже відбував покарання і за майнові злочини, і за злочини проти життя та здоров'я. Контрафактних цигарок на 2 мільйони гривень вилучили прикордонники в Одесі. Це 24 тисячі пачок без акцизу. Правоохоронці з'ясували, що організатор бізнесу отримував товар через пошту та хотів продати цигарки на території Одеси. Натомість ділок замість очікуваного нелегального прибутку втратив товар на 2 мільйони та авто вартістю ще мільйон гривень. Служитель Феміди опинився під вартою через корупційну схему. 60 діб у СІЗО з правом внесення застави у 805 тисяч гривень отримав суддя Приморського райсуду. Його також відсторонили від ведення справ. Суддю підозрюють у замаху на хабар іншому судді та заволодінні частиною цих коштів шляхом обману. Мова йде про 2 тисячі доларів. За такі заробітки посадовець може провести 8 років за ґратами. В Україні заборонили вилов раків, зокрема у Дніпровсько-Бузькій гирловій системі вилов під забороною до 20 вересня. А на внутрішніх рибогосподарських об'єктах обмеження діятиме на 10 днів довше, тобто до 30 вересня. Мета заборони – захистити цей вид у період линьки, тому хто все-таки наловить раків, загрожує штраф і навіть кримінальне покарання. І крім цього, треба буде оплатити збитки. Один рак у цьому випадку коштуватиме порушнику 3332 гривні. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.